Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Момент у Суперлізі із шістьмома забитими м'ячами. Покер він оформив у попередньому матчі проти Алося команді Євгена Задорожного у нинішньому сезоні проти грандів з рахунком один п'ять Янг Бізнес Клаб поступає, перехоплюючи цю передачу. Потапов з дальньої дистанції, удар заблоковано, і тепер корнер буде помилка. І зараз можливість для контратаки. Ніфталієв у дальній пробиває, але не влучає. Не зумів прострілити і Лисюк розганяє контратаку. три в два вихід. Лисюк. Кузьмак на дальню стійку. І браво Гаврилишин, який до кінця ці Нечаєм. Помиляється тут Нечай, але Ніфталієв чекає підтримки. Хто буде втікати у контратаку? Це робить Гаврилишин. Гаврилишин, вихід віч-навіч. Потапов. Падіння. Проти корнер футболіста Аврори. Сагайдачний над поперечною стріляє. І зараз пауза у грі. Тайм-аут бере Нова пошта. То Нова пошта кожну паузу по максимуму використовує. І удар у виконанні Мар'євича з надією, що, можливо, там за арсеналі гарматний удар. І пробиває Потапов, але у стійку влучає. І наступ, простріл. І удар від Гурєєва. Ногу підставляє Потапов. Пробиває Гурєєв, але м'яч у напрямку кута поля летить. На цьому все в першому таймі. нуль нуль за підсумками стартової двадцятихвилинки у протистоянні нової. Невдалий пас. Тут Костушевич знову зчепився із Ніфталієвим. До речі, не перша їхня така особиста сутичка на полі. Удар з боку Гаврилишина, добивання Потапова. Ну а стосовно ваших прогнозів, такі найцікавіші, які будуть написані у коментарях, я обов'язково озвучу. Ну, насправді, по такій грі два голи – це насправді забагато. Так, ну і дякую вам за вашу активність, за ваші прогнози, за лайки. От говорив я про лайки. Зараз момент і забиває Горовий! Ось вам і перший гол, тридцять п'ята хвилина. Руслан Горовий.
Якась банальна секундна розконцентрація футболістів Нової пошти, але команда такого класу, як Аврора, навіть таку секундну миттєву розконцентрацію може використати на свою користь. Зараз удар від Нечая. Ткаченко спокійно парирує цей нескладний удар. Кульмінація цього протистояння. Потапов, який вміє забивати зі штрафних з так... Перехоплено передачу на Потапова. І зараз два в нуль вихід для Аврори. Сагайдачний та Костушевич. Сагайдачний сам забиває два нуль. Стає рахунок. У чаті до нашої онлайн-трансляції саме цей прогноз і виявиться правильним. І все. На цьому час вичерпано. Отже, Aurora Team здобуває дуже непросту вікторію з рахунком два нуль, продовжуючи свою переможну серію до п'яти поєдинків, а Нова пошта
Представник команди Aurora Team, вітаю вас з перемогою. два нуль, напружений матч, напружена кінцівка, там помилка наприкінці. А що сталося в, під час, під час першого забитого м'яча? Такий неочевидний епізод стався, тобто не якийсь награний. Що там сталося всередині епізоду?
Ну, всередині епізоду що? У нас Руслан Горовий боровся до останнього, він знав, проти кого ми граємо, непростий суперник Нова Почта. Та є такі представники там дуже хороші, як Андрій Потапов, Руслан Євталієв, Марєвич. Ну, і він дограв до останнього, і результат на табло.
Команда виконала установку тренера?
Ну, скажімо так, до кінця ні, того що, ну, були певні, але хлопці молодці, е, старалися це зробити, і я думаю, що виконали в якійсь кількості так.
Ну, який загалом у вас взагалі був план на гру? Тобто ви планували домінувати чи...
Ну, проти такого суперника ми не могли сказати, що ми там будемо домінувати або грати другим номером. Ми грали по грі. Десь, може, певну кількість гри ми виконували більшу кількість результатів, а так, як є.
Ну, цілком задоволені грою команди. Результатом, напевно, так, все ж таки перемога є перемога, а рез... грою команди.
Ну, грою, звичайно. Хлопці боролися до останнього, показували свій характер, міць команди. І як є.
Чудово, з перемогою ще раз. Гарного дня. До